Мені просто сказати, ну, звісно, подяку вам, Володимир Вікторович, за те, що є така можливість асистувати. Я навіть не думала, що мені так в житті пощастить і що я буду мати таку можливість, бо слухаєш все те, що ви говорите зараз, в два рази, навіть в п'ять разів, мабуть, уважніше, бо ти розумієш відповідальність перед іншою людиною, ти потім маєш піти їй показати і розповісти. Якщо ти вже сам налажав, ну така справа, <laughs> а перед іншим це дуже відповідально. Тому ну, набагато уважніше слухаєш і набагато більше заходить. І не дивуйтесь, що ми забуваємо. Ну, їй Богу, не можна все запам'ятати, дуже багато даєте. Група, ви неймовірні. Серйозно, я прямо ці три дні спостерігаю за вашим зростом, які ви були несміливі і такі в перші заняття, і наскільки ви зараз якісь такі, як ніби і впевнені, і, і сміливі, і все те, що ви робите, ви великі молодці. Йдіть вперед, не, не зупиняйтеся. І супер, що вас так зараз багато. Я дуже тішусь, що остеопатії буде більше і більше на Житомирщині. Да, це, <laughs> це дуже радує. Дякую всім, хто приїжджає до нас в Житомир з інших міст. Направду дуже цінно. І не знаю, Володимир Вікторович, чи ви зберігаєте оті всі перли, які кажуть ваші студенти на заняттях, бо оце, да, ковтати можна сплюнути, да? <laughs> То анекдот просто. То анекдоти живі, но, но я ваші перли собі вже починаю записувати. Завела таку гарну книжечку і з цього семінару несу те, що чим м'якше, тим глибше. Дуже дякую.
Супер, чудово, дякую вам.